Вас вітає інтернет-магазин та український виробник електровелосипедів eBike.kiev.ua. Вашій увазі пропонується наша нова модель на базі дорожнього велосипеда Mustang Avenue на колесах 26 дюймів. Також дана модель випускається на колесах 24 та 28 дюймів. Велосипед розроблено спеціально для комфортного використання в місті або сільській місцевості, адже він обладнаний корзиною, багажником, лапкою та щитками. Проста та максимально надійна комплектація дозволяє зменшити вірогідність поломки. Тож давайте розглянемо оснащення даної моделі. На кермі знаходиться ручка газу, що приводить в рух електровелосипед. Також тут розміщено монітор з можливістю регулювання швидкістю та режимом пішохода. В переднє колесо встановлено мотор потужністю 350 Вт. Зауважимо, що всі дорожні електровелосипеди комплектуються тільки на передньому електромоторі, тому що в задньому колесі вмонтована гальмівна втулка. Дану модель оснащено батареєю ємністю 15 Ах. В залежності від ваших потреб можливо змінити розмір батареї, що вплине на дальність ходу. Як правило, батарея встановлюється на рамі, що дозволяє використовувати багажник за призначенням, але таке розміщення зручне не для всіх. Саме тому ви можете замовити розміщення батареї на багажнику. На всі велосипеди розповсюджується гарантія 6 місяців. Щоб детальніше ознайомитися з цим та іншими варіантами електровелосипедів нашого виробництва, переходьте на сайт в описі до відео та за QR-кодом, що ви бачите на екрані. Хоча ми розташовані в Києві, наші покупці мають змогу відправити на ремонт, гарантійне та постгарантійне обслуговування електровелосипеди поштою.